Вас теж. Я, мене цікавить трошки інше, щоб країна не жила в борг. Це вже в минулому. Тобто ми маємо факт. Вже не принципово, хто це зробив. Але оскільки ви докопуєтесь, хто це зробив, ну то ви пам'ятаєте причину мого конфлікту в уряді. Бо це дві тисячі дев'ятий рік, коли почався борг, і це одна з предметом тих дискусій, вибачте, які були в уряді, де міністр фінансів відмовився тягнути країну в борг. Але це сталося. Тобто, незважаючи на те, що я не підписав, я не підписав документ. Це перший бюджет України, де немає підпису міністра фінансів. Бо я не міг підробити те, що я не міг зробити, що шкодить країні. Але давайте подивимось на цифри. першого десятого, першого січня десятого року. Борг триста сімнадцять мільярдів гривень. сто вісімдесят вісім і сім – цифра велика. Я не хочу тут технічні деталі ефект девальвації говорити, будемо просто примітивно рахувати. Величезний приріст. Але подивимося, що змінилось з першого жовтня, першого січня десятого року. Там змінились політичні команди. триста сімнадцять мільярдів було на початку року, а зараз чотириста дев'яносто два. Це вже не попередній уряд. Я не хочу робити тут взагалі порівняння. Бо, знаєте, я не радуюсь від того, що одні зробили на двісті і другі на двісті. Погано, що і там, і там відбулося. Сьогодні ми стоїмо перед проблемою. Хто б не був, цей борг має бути знятий. Країна має перестати жити в борг. Одна з речей, на якій ми будемо настоювати, наша політична команда, хороший сигнал, з яким має країна вийти, бездефіцитний бюджет. Це сигнал, який дуже добре розуміє кредитор. Я, на жаль, не можу сказати, що країна тепер не може з завтрашнього дня перестане позичати. Накопичений борг такий, що неможливо вирішити за один рік. Але якщо б країна показала сигнал профіцитного бюджету, невеличкого такого сигналу, це прекрасний сигнал того, що країна робить правильні кроки. І, до речі, всі громадяни України, кожна львівська сім'я, і не тільки львівська, в період кризи добре продемонструвала це. Як тільки виникають проблеми, кожен вже мається в видатках. Це те, що, на жаль, не сталося в країні. І те, що країна могла б бути в значно кращій ситуації, якби країна прийняла бюджет Пинзеника у дві тисячі дев'ятому році, але не тільки бюджет Пинзеника, де була ціла низка дій, як підтримати національну економіку. Знаєте, на мій прогноз, навіть Міжнародний валютний фонд дивився песимістичний на дев'ятий рік. Прогноз і план дій, який підготував Міністерство фінансів, мало спад вісім відсотків.
Ми по факту мали в два рази більше. Я стверджую, що ми могли в два рази менше мати. Одне з пакетів рішень, які Мінфін пропонував, надати металургії роботу на внутрішньому ринку. Ключовий сектор, який потягнув економіку. Та подивіться на наші міста. Львів, думаю, не в кращій позиції, ніж Київ. Київ провалюється міста. Труби прогнили, каналізаційні, газопроводи, нафто, ці, водопроводи, водогони. Їх треба міняти. Лінії електропередач. Ви, можливо, не знаєте, що наші електростанції не об'єднані в єдину енергосистему. Вони не з'єднані між собою. Ми не можемо передати з одного регіону в інший. І тоді інколи виникає питання, чому Запорізька станція відключена, ефекту від якого ніякої нема, тому що все одно паливо горить. А теплова працює. А тому що з Запоріжжя не можна передати в інший куточок. Але я згадав про цю проблему не тільки як енергетичну, а як металур... проблему металургії. Ну, я вам тільки приклади назвав того, яких дій пропонувалось. Тобто країна могла уникнути такого погіршення ситуації, і країна здатна і зараз з цієї ситуації вийти. Це не є ситуація тупикова. Тобто тупиковою ситуацію роблять люди, а не об'єктивні обставини, з яких нема виходу.
Друге.